Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. І так згодиться. Тетяна Папорова. Жив у лісовому містечку заєць Хвалько, і склав він про себе таку хвалькувату пісеньку. Я найкращий в світі майстер, чесне слово, не брешу. Кличуть всі мене до себе, я усім допоможу. Ніколи не нудьгую, завжди є що робити, завжди-завжди працюю, найкращий майстер в світі. А у дідуся їжака дах на будинку проломився. Треба полагодити. Та тільки от сил не вистачає. Помічника тобі треба, порадила сорока. От і запросив їжак зайця майстра. Лагодити дахи – це моя найулюбленіша справа, хвалькувато сказав заєць і взявся до роботи. Одна за одною замиготіли черепичини на даху. Чи не могли б ви класти черепицю більш рівно? Чемно просить хазяїн. І так згодиться, безтурботно відповідає майстер, обтрушуючи з себе пилюку. Апчхі! І від його чхання посипалася вся черепиця з даху та прямісінько йому на голову. Помацав заєць гулю на голові і, підхопивши свою валізку, кинувся бігти. Оце так майстер! Захихотіла йому вслід сорока. Утік заєць від старенького їжака і зупинився перед будиночком лисиці, звідки долинали дуже приємні запахи. А у лисиці стілець поламався. Лагодить вона його, ремонтує, та тільки нічого в неї не виходить. Давайте я допоможу, запропонував заєць. А сам поспішає, на пиріг поглядає, смачний, мабуть. Раз, два, готовий стілець. Правда, трохи хитається. А, і так згодиться, вирішує заєць. Приймай роботу, хазяйко. Зраділа лисиця, запросила майстра до столу. Пригощайтесь, будь ласка. Усівся заєць на відремонтований ним стілець, тільки-но потягнувся по пиріг, а стілець раз і зламався. Впав заєць, чай розлив. Розсердилася лисиця на горе майстра, схопила мітлу і прогнала його. Побіг заєць далі і зупинився перед будинком борсука.
А той стоїть розгублений і щось собі під ніс бурмоче. Що сталося, друже? Запитує заєць борсука. Та от світло погасло, щось з електрикою, а я в цьому не розбираюся. Можу допомогти, запропонував заєць. Це мені раз плюнути. Поліз заєць до щитка. Ану ж бо подивимося, що тут сталося, каже він із виглядом знавця. А сорока тут як тут прилетіла, на даху всілася. Бач, який майстер на всі руки, бурчить вона. Дивися, дограєшся. Раптом почувся тріск. Полетіли від щитка іскри, і заєць покотився донизу. Допоможіть! Перелякано закричала сорока. А заєць зачепився за раму прочиненого вікна і повис догори ногами. Знову почувся тріск. Це заєць впав, залишивши на вікні видертий клапоть від штанів. Ай-яй-яй, яка дірка! Вигукнула сорока. Доведеться до кравця йти. Кравець Бобер був вільний, тому з радістю погодився допомогти зайцю. Що ж, усе зробимо, це для мене раз плюнути. Весело наспівуючи, бобер хвацько працював ножицями й голкою. Готово, будь ласка, простягнув майстер відремонтовані штани. Підійшов заєць до дзеркала і з подивом побачив, що на місці дірки груба латка, аби як пришита, а одна штанина стала коротшою за іншу. Вигляд у зайця був такий безглуздий, що сорока почала реготати до сліз. Оце сміховисько, цирк та й годі. Що це таке? Обурився заєць. Хіба ж це робота? Нічого, і так згодиться, спокійно відповів бобер. Так згодиться, розгубився заєць. А ви як думаєте? Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.